Білок проти старіння або жахливе віддзеркалення часу на вашій шкірі. Відкриваємо завісу. Що відбувається в вашому організмі, коли в ньому не вистачає білку? Перше, нестача білку – це руйнація органів. І якщо ви не добираєте амінокислот з їжі, тіло візьме їх з м'язів, суглобів, з міокарда, очного м'яза, кульшового суглобу. І цей процес відбувається непомітно, він відбувається поступово. Здавалося б, нічого не змінюється, наш організм дуже мудрий, він не помре одразу, але він за рахунок нестачі білка руйнується. Ви, не знаючи правил експлуатації свого тіла, не розуміючи всю важливість правильного формування тарілки і всіх телеграм, які посилає вам тіло різними нюансами у вашому здоров'ї, ви таким самим не знаєте, що ваше тіло просить допомогу. Рятуй мене, нагодуй мене, допоможи мені, тому що мені не вистачає головного будівельного матеріалу – це білку. Недостача білка веде до нестабільного тиску. М'язова муфта судин, вона стає дряблою, а в неї функція розжиматися, зжиматися для того, щоб виштовхувати кров в потрібні, в голову, в серденько, в ноги, тобто щоб кров рівномірно рухалася по своїм колу, по колу кровообігу. З часом, за рахунок того, що ця муфта робиться дряблою, наш тиск помалесенько знижується, помаленьку, непомітно. І тоді перестає максимально якісно доходити до мозку. І до мозку не доходячи кров, якийсь один момент, на вашу думку, безпричинно, без стресу, у вас просто різко піднімається тиск. А як це відбувається? Ваш мозок дає імпульс підняти загальний тиск організму, щоб він дійшов до життєво необхідних органів, які він уже покинув. Тому підняття тиску з роками, воно, власне, і говорить про те, що уже ресурс, звідки брати білок, вичерпався. І зверніть увагу, що зараз тиск піднімається і у багатьох молодих людей. Тобто наші діти уже, починаючи з молодого віку, недоотримують відповідної кількості білку. І тому хвороби омолоджуються. Дуже багато жінок, які сідають на дієти, прагнучи зменшити свою вагу, користуються дієтами, які виводять воду, зменшують кількість білка за рахунок калоражу, вживають мінімум жиру, який і допомагає цьому білку засвоюватися. У них Зупиняються місячні, тому що немає чим перетравлювати їжу. Ви не вживаєте білок, не утворюються травні ферменти. Немає травних ферментів, немає кому формувати гормони-регулятори, які впливають на роботу яйників. І знову починається замкнуте коло, причиною якого є недостатня кількість білка і незбалансованість вашої харчової тарілки. Якщо ви не доїдаєте білка, збій може бути у загальній гормональній системі. І коли в такий момент ви відчуваєте, що щось відбувається з вашою щитовидкою чи на загал з різними моментами в гормонах, пам'ятайте, що більшість ваших гормонів – це білки. І або ці гормони потребують білків як транспортування гормонів до потрібних органів. Не доїдаєте білка, не утворюється той чи інший гормон. І в результаті відбувається повністю збій гормональної системи. П'яте. Недостатня кількість білка, у вас не перетравлюється їжа. Я про це вже неодноразово говорила, відтворюючи кожний збій, який відбувається в організмі, але коли немає білку, немає з чого створити ферменти і, власне, перетравити цю їжу. Їжа гниє і отруює організм. Найгірше, що може бути в організмі, це продукти гниття. Що робимо ми? Ми не звертаємо уваги на те, що нас здує, як наслідок продуктів гниття. Ми купуємо таблетки, які знімають здуття. Ми розуміємо, що щось нам недобре, і ми купуємо таблетки, які допомагають перетравлюватися. Але ми не забираємо головної причини цих проблем – це кількості правильного білку в організмі. Коли починається холодна пора року, дуже часто всі говорять про імунітет, шукають чудодійні вітаміни, які піднімають імунітет, купують мандарини, апельсини, тому що там є вітамін С, який піднімає імунітет. І дуже мало людей задумуються над тим, що клітини імунітету, глобуліни – це чисті білки. І коли у вас немає білку, у вас немає захисту від інфекцій. Тому перегляньте харчові тарілки своїх дітей. Якщо ваш сніданок для дитини вранці в школу є з такої класної, красивої коробки, на якій швидкі оці вуглеводи, де немає ні граму білку, або діти багато їдять солодощів, у них ніколи не буде якісного імунітету. Подивіться на свій сніданок. Якщо ваш сніданок – це вівсянка або кава з круасаном, то це найгірше, що ви можете зробити для свого тіла вранці. А найперше, найгірше, що ви можете зробити для свого імунітету. Тому Низький імунітет – це не вітаміни. Низький імунітет – це білок на вашій тарілці. Нестача білка веде до незасвоюваності вітамінів та мінералів. А це уже одна з функцій, яку виконує білок, це транспортна функція. Дякуючи білку, по нашому організму розносяться всі ці вітаміни і мінерали, які потрібні нашому тілу. Ви знаєте, білок можна розглянути як метро, щоб дати вам краще розуміння, а як же ж відбуваються процеси в організмі. Уявіть собі ваше тіло як метро, і ви вранці прокинулися, в метро вже не ходять поїзди, а ви з'їли вранці там на сніданок, наприклад, вівсянку. Вівсянка – це відсутність білку, і, відповідно, поїзди не почали перевозити вітаміни і мінерали по всім вашим органам для того, щоб дати їм тої користі. В поїздах білку є амінокислоти як вагони. І якщо у вас немає цих вагонів, то всі ваші вітаміни, користь, апельсинки, які ви з'їдаєте на протязі дня, не дійдуть до ваших клітин, а прямим потоком підуть в унітаз. І таким чином ілюзія наповнення вашого організму хорошими, якісними вітамінами і мінералами залишається для вас ілюзією і в жодному випадку не є корисною для вашого організму. А якщо вранці у ваше метро, у ваш організм, ви запустите вагон у вигляді білку, тобто ви з'їсте хороший білково-жировий сніданок, і оцей білок повезе в своїх амінокислотах по всіх ваших органах поживні речовини, то ці вітаміни, які ви з'їли у вигляді яблучка чи апельсинки протягом дня, сядуть у цей вагон і доїдуть до того життєво необхідного органа, до якого ви їх вже і призначили. Таким чином вам забезпечена енергія, хороше самопочуття, гарний колір шкіри, відсутність сонливості, втоми, тому що ваш організм працює як злагоджений механізм метро і розвозить по всіх ваших органах все, що ви їм даєте протягом дня. Неочікувано, але недостатня кількість білка приводить до набряків на нашому тілі. І коли набряки навколо очей, чи на руках, чи на ногах, люди шукають зазвичай місцевого моменту для вирішення цих проблем. Патчі, різні там, я не знаю, там, накладки на тіло, щоб цих масажі, які зжимають, розжимають, щоб ці набряки зменшити. Але в даному випадку також працює проста, але настільки геніальна наука, яка називається фізіологія. І давайте я вам розповім, знову ж на фоні казки, картинки, як відбувається проникання води у наші клітини. Я завжди повторюю один той самий вислів, що немає старого організму, є зневоднений, засохший організм. І, власне, в даному прикладі буде чітко пояснено, що білок потребується для того, щоб засвоювати в ваших клітинах воду, яка просто призначена для того, щоб очищати саму клітину, наповнювати її, забирати в неї токсини, виводити їх у міжклітинний простір. Тому без води в клітині клітина перетворюється на засохлий сухофрукт і просто вмирає, і не може збільшитися і поділитися на наступні здорові клітинки. Уявіть собі, що білок – це красивий мужчина. І він щодня вранці приходить в свою розкішну однокімнатну квартиру клітинку. Якщо в цій клітині немає мужчин, білка, випивши водички, а це, уявляємо, що це також красива жінка, жінка підходить під цю однокімнатну квартиру і очікує цього красення мужчини. А його немає, немає кому відкрити двері. Ви знову випили водички і знову ще інша жінка прийшла і чекає, коли в цю квартиру однокімнатну клітинку можна зайти, щоб зробити цю свою важливу справу. Але нема кому відкрити двері. Таким чином, накопичення оцих молекул води або цих жінок під дверима в міжклітинному просторі і приводить до виникнення набряків. Ось чому важлива річ, яка називається білково-жировий сніданок, для того, щоб і вас і набряків не було, і організм отримував всі поживні речовини. Ну і важлива тема, яку завжди всі хочуть вирішити з допомогою зовнішніх факторів і не звертають увагу на головний внутрішній фактор, який веде до красивого тіла. А недостатність білка – це некрасиве тіло, зморшки, тьмяне волосся, ламкі нігті. М'язи, шкіра, волосся, нігті – це є абсолютно білкові структури плюс вода. Якщо в шкірі недостатньо білку і води, вона буде в'янути. Якщо не вистачає білку і води вашому волоссю, воно буде випадати, робитися тьмяним, сухим. Ну і, звичайно, що ламатися ногті. Тому щоб мати молоде, пружне тіло та здоров'я зсередини, треба завжди доїдати протягом дня норму білку. І скільки б не намагався косметолог зовнішніми маскувальними способами добитися гарного, довготривалого, стійкого результату, це неможливо. Дуже важливо підходити збалансовано до своєї краси, як ззовні обов'язково, так і зсередини. Дуже важливо знати свій загальний рівень білку в крові. Здайте цей аналіз і оцініть, в якому рівні старіння ваш організм перебуває сьогодні. І неважливо вам 20, 30 чи 50 років, у вас повинна бути норма загального білку в крові. Тому що саме від цієї норми ви будете бачити і ваш рівень гормонального фону, красиву шкіру, хороший імунітет, і всьому цьому є причина – це білок. Тому давайте підведемо підсумки. Чому білки – це важливо? Тому що без білків головні процеси в організмі зупиняються, як зупиняються поїзди у метро, якщо ви їх туди не запускаєте. Без білків ваше старіння буде йти набагато швидше, чим у вашої мами, бабусі, адже в їхньому житті тоді була зовсім інакший білок і зовсім інакша його норма, і вони могли довго гарно виглядати. Білок – це життєво необхідний будівельний матеріал, і я дуже сподіваюся, що після цих пунктів, перерахованих, куди веде нестача білку, від сьогоднішнього дня на нашому курсі ви дуже ретельно будете рахувати білок в своїй тарілці, в тарілці своїх рідних і близьких, для того, щоб зупинити процес старіння і допомогти організму омолоджуватися сьогоднішнього дня.